І от зараз новий лідер цієї партії, тієї ж партії, веде її до влади в Австрії. Але ми маємо пам'ятати просту річ. На відміну від Федеративної Республіки Німеччини, Австрія, яка була довгий час під окупацією, в тому числі радянської армії, і оголошувала себе не учасницею, а жертвою Другої світової війни, і з цього приводу не пройшла той шлях очищення і денацифікації, який пройшла Федеративна Республіка Німеччина, досі залишається досить непоганим плацдармом для існування таких от політиків, які пам'ятають про нацистське минуле і не відчувають своєї відповідальності за нього. А звичайно, люди, які дотримуються таких поглядів, я б сказав, пов'язаних із згадуванням про щасливе соціальне минуле авторитарних часів, але без всякої відповідальності за злочини цих авторитарних і тоталітарних часів, вони є непоганою такою територією для діяльності спецслужб інших авторитарних держав, які і досі через десятиріччя після зникнення нацистського рейху, частиною якого була, як ми пам'ятаємо, Австрія після аншлюсу, непогано почувають себе у сучасному світі і сподіваються встановити контроль над цим сучасним світом, в тому числі і за допомогою російсько-української війни. Кожен, хто був в Австрії, бачив будинок Лукойла в центрі Відня. Кожен знає, що Латвія досі, Австрія досі, я перепрошую, бачите, залежить від російських енергоносіїв. Кожен знає, наскільки серйозним є вплив еліти російської і постросійської на австрійський політичний простір. Кожен знає, що у Австрії знайшов свій притулок український олігарх Дмитро Фірташ, який і досі, до речі, не екстрадований до Сполучених Штатів. І теж це треба все усвідомлювати, всей цей, весь цей взаємозв'язок, який існує австрійських політичних еліт і пострадянського інтересу. Ну і чому ми дивуємося, що в такій ситуації працює можливість успіху ультраправих політичних сил? Тепер найважливіше, звичайно, а що буде далі? От зараз в ситуації, яка склалася в Австрії, найголовніше, про що ми говоримо, це рішення інших політичних партій Австрії про те, як буде виглядати австрійська влада після перемоги Австрійської партії свободи. Ну, ми маємо зрозуміти просту річ. Можна собі уявити, що Австрійську партію свободи залишать за бортом влади, що інші політичні партії об'єднаються, створять уряд, в якому Австрійської партії свободи не буде. І раніше всі провідні політичні партії Австрії говорили, що вони ніколи не допустять своєї коаліції з Австрійською партією свободи. Це досить важливий момент, про який потрібно